Під час робочого візиту на Вінниччину віце-прем'єр Сергій Тігіпко перевірив роботу Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс». Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс» був відкритий на першому поверсі Вінницької міської ради у дві тисячі восьмому році і об'єднав у собі всі міські служби, відповідальні за надання адміністративних послуг городянам. Також в рамках «Прозорого офісу» обладнано кабінети для прийому громадян посадовими особами мерії та терміналами для отримання необхідної інформації про діяльність міської влади або роботи Центру адмінпослуг.
Така система, вона є дуже доволі дієвою, вона дає можливість сконцентрувати вирішення максимуму, максимуму питань в одному приміщенні за посередництва однієї особи, яка буде супроводжувати вирішення цього питання.
Віце-прем'єр-міністр у супроводі міського голови та голови обласної державної адміністрації оглянув прозорий офіс, поспілкувався з адміністраторами та відвідувачами.
Зробили він прямокутний, а зробили його такий косенький.
Понятно, як не для себе. А от якщо б для себе, вони б зробили його гарний, по кожні пів метра все виділили.
Да, да. Да, да. М.
Це ви чекаєте, це ви чекаєте Магеру?
Магеру я чекаю.
А що він приймає сьогодні з дванадцяти годин, так? Да?
Да.
І це ви будете чекати до дванадцяти годин?
Ну, прийдеться того, що годину приймає, то щоб встигнути.
Ну, це Держ, Держкомзем. Це не підпорядкована нам організація. Але я думаю, що вам допоможе.
Привіт йому передасте.
Допоможе.
Сергій Тігіпко пообіцяв сприяти відкриттю прозорих офісів по всій країні. Для цього у Вінниці проводитимуть тренінги для міських голів та губернаторів, адже такі офіси – це реальна допомога бізнесу.
Якраз отакий центр – це абсолютно конкретна підтримка для бізнес-середовища. Коли людина, підприємець, може прийти, зареєструватися, отримати всі дозволи, всі, е, мати під рукою, що називається, всі організації. З одного боку, а з другого боку, коли є контроль за цими організаціями, коли е, є конкретний час, є конкретна е, дата, коли він повинен отримати те чи інше е, рішення. І е, якщо йде просрочка, цим займається мер, цим займаються адміністратори і розбираються, а чому це йде просрочка. Якщо б ми зробили такий е, центр практично в кожному місті, як у Вінниці, я вважаю, що це було би дуже добре. Домовилися, що найближчим часом ми попробуємо зробити тут е, семінар е, за участю заступників голів обласних адміністрацій, які займаються інвестиціями, і великих міст, для того, щоб всі подивилися, як це реально працює.
Віце-прем'єр високо оцінив виконання соціальних ініціатив президента, адже на Вінниччині обласна державна адміністрація, обласна та міська рада працюють злагоджено, як одна команда, а це забезпечує максимально ефективну роботу.
Ми маємо тут гарну ініціативу, ми маємо е, приклад, е, коли е, практично губернатор, мер, е, обласна рада, міська рада працюють як одне ціле і працюють в першу чергу на людину, в тому числі і на людину-підприємця.
Зазначимо, сьогодні в місті триває ремонт та облаштування трьох районних центрів адміністративних та соціальних послуг для населення, фінансування яких відбувається за кошти субвенцій з державного бюджету. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».